Харківщина під обстрілами окупантів. Зведення ХОВА за добу.
Артилерійських та мінометних обстрілів ворога зазнали понад 15 населених пунктів Харківщини, зокрема Лосівка, Бочкове Чугуївського району, Красне Перше, Дворічна, Сеньківка, Петропавлівка, Іванівка, Берестове Куп'янського району. Авіаційного удару зазнала Іванівка Куп'янського району. О 15:10 окупанти обстріляли село Курилівка Куп'янського району. Пошкоджено приватний будинок, лінію електропередач, без постраждалих.
Рятувальники звітують, продовжували працювати в умовах воєнного часу.
Протягом доби на гасіння пожеж, спричинених ворожими обстрілами, рятувальні підрозділи ДСНС не залучались. О 22:40 бійці 18-ї частини ДСНС двома відділеннями виїхали на виклик за адресою Харків, вулиця Валентинівська, 5. Там горіли відразу 4 гаражні бокси на площі біля 120 квадратних метрів. Вони мали спільний дах, тому вогонь зміг швидко розповсюдитись. Під час пожежогасіння вогнеборці врятували два транспортні засоби та сусідні гаражі. Загасили пожежу о 23:29. Постраждалих немає. Причина виникнення загоряння встановлюється. Піротехнічними підрозділами ДСНС протягом доби вилучено та знешкоджено 27 вибухонебезпечних предметів.
За даними Генштабу, ЗСУ впродовж доби відбили 17 атак ворога біля Синьківки та Іванівки Куп'янського району. Марія Соловйова, Дмитро Нгуєн та Ігор Мікенін. Харків. Новини. Цієї ночі Україну атакували дронами «Камікадзе». За даними повітряних сил ЗСУ, російські окупанти атакували регіони держави 8 БПЛА типу «Шахед». Силами ППО було знищено 7 безпілотників в межах Дніпропетровської, Кіровоградської та Запорізької областей. Атакували також Харківську, Херсонську, Сумську, Донецьку, Чернігівську та Миколаївську області. За даними військових адміністрацій, є загиблі, поранені та пошкодження цивільної інфраструктури. Українські війська нещодавно просунулися на захід від Горлівки. Про це йдеться у звіті Американського інституту вивчення війни. Також позиційні бої ЗСУ з російськими військами відбувалися на північний схід та південний схід від Куп'янська Харківської області, в районі Синьківки, Петропавлівки та Іванівки. Українські війська продовжують утримувати позиції біля Кринків у Херсонщині та беруть участь у зустрічних боях.
Бійці ЗСУ отримали від волонтерів електроноші для евакуації поранених. За даними Держприкордонслужби, нове обладнання допомагає швидко та більш безпечно забирати з поля бою воїнів. Кажуть, вивозити поранених тепер можуть і наземні безпілотники. Вони долають шлях по складній місцевості та ожеледиці і здатні вести на собі до 200 кілограмів. Крім того, до дрона можна причепити ноші типу лелека та евакуювати ще одну людину. Ноші передали прикордонникам Краматорського загону, які виконують бойові завдання на Бахмутському напрямку. Сполучені Штати Америки оголосили про надання Україні нового пакету військової допомоги на 250 мільйонів доларів. Про це пишуть світові ЗМІ. Пакет допомоги включає додаткові засоби протиповітряної оборони, артилерійські боєприпаси, протитанкові засоби та інше обладнання, в тому числі і медичне. Це, наголошують партнери, допоможе Україні протистояти російській агресії. Відбудова міста, робота комунальних служб та інші питання життєдіяльності Харкова. Все це обговорили на черговому засіданні виконавчого комітету міськради.
За результатами реєстрації до участі в засіданні виконавчого комітету віддалено приєдналися 15 членів виконавчого комітету. Всього беруть участь в засіданні 16 членів виконавчого комітету. Необхідний кворум є. Починаємо засідання виконавчого комітету.
І перше питання на засіданні виконкому стосувалось відбудови міста. Так ухвалено проведення капітального ремонту у багатоквартирному будинку на вулиці Наталії Ужвій, 60. Затверджено проєктну документацію на проведення аварійно-відновлювальних робіт цього об'єкту. Загальна кошторисна вартість проєкту, за даними муніципалітету, складає трохи більше 229 мільйонів гривень.
Про затвердження проектної документації. Це стосується Ужвій 60 в Київському районі міста Харкова, це Північна Салтівка. Підтримаємо. Хто за, прошу голосувати. Проти, утримався одноголосно. Дякую.
Інші питання стосувались роботи комунальних служб у Харкові. Всі члени виконавчого комітету одноголосно підтримали рішення, які спрямовані на створення комфортних умов для жителів прифронтового Харкова.
Про затвердження додаткових угод до договорів на право розміщення елементів благоустрою. Нема заперечень? Хто за, прошу голосувати. Проти, утримались, дякую, одноголосно. Друге питання про визначення уразливих зон масивів поверхневих вод на території Харківської міської територіальної громади. Так, це подання було Держводагентства. Нема заперечень? Хто за, прошу голосувати. Всі за. Дякую. Рішення прийнято.
Марія Соловйова, Євген Клочко та Олександра Панченко. Харків. Новини.
Впродовж року на насосних станціях комплексу «Харківводопостачання» комунального підприємства «Харківводоканал» працівниками підприємства виконувались поточні ремонтні роботи. Зокрема, стара запорна арматура була замінена на нову, акцентував начальник управління.
Це нам допомагає в роботі проводити ремонтні роботи, проводити оперативні перекриття. Особливо це дає нам змогу проводити заміну подальших узлів або наступної запорної арматури в більш випадків без зупинки насосних станцій.
Також нове сучасне обладнання забезпечує плавність роботи насосного агрегату, тим самим зменшуючи кількість аварійних ситуацій на водопровідних мережах.
Ми достатньо часто проводимо роботи в нічний час, щоб зменшити турботу в предоставленні послуги на водопостачання нашим мешканцям нашого міста і тих районів, яких ми проводимо роботи на водопровідних насосних станціях. Також на наших водопровідних насосних станціях проводилися впродовж року роботи по встановленню альтернативних джерел живлення наших насосних станцій, що дає нам можливість при якихось непередбачених обставинах відключення електропостачання заживляти наші насосні станції.
Завдяки генераторам також подовжується робота насосних станцій в визначеному режимі, пояснює спеціаліст. Важка ситуація в країні, воєнний стан теж внесла певні корективи в роботу підприємства.
Під час війни ми розробляємо заходи для ремонтних робіт по заміні запорної арматури та встановленню нового обладнання так, щоб наші насосні станції залишалися повністю у роботі.
Ці заходи проводяться як в нічний час, так і з короткочасними перемиканнями на мережах, зазначає спеціаліст, щоб станції весь час залишались в роботі. Багато планів є вже і на наступний рік, говорить Олександр Черняєв. І насамперед, каже він, підприємство продовжить міняти запірну арматуру.
Це дуже важливо для нас, тому що вся запорна арматура, тому що більшість запорної арматури, яка в нас встановлена, вже використана свій фізичний ресурс. В нас заплановані також заходи, які в більшості будуть виконані без зупинки насосних станцій, що теж буде мінімізувати турботу наших мешканців при виконанні робіт.
Продовжаться роботи і по встановленню альтернативних джерел живлення насосних станцій. Це все дасть можливість станціям працювати надійно та безперебійно. А напередодні Нового року управління артезіанського водопроводу та насосних станцій комплексу «Харківводопостачання» комунального підприємства «Харківводоканал» вітає всіх харків'ян з зимовими святами.
Бажаємо вам всього самого доброго, щоб в ваших оселях завжди було тепло, завжди була вода, завжди була радісно, завжди ваші діти посміхалися і як скоріше настала наша перемога.
Яна Біляєва, Олександр Іванов, Денис Рибалко, Андрій Паколов, Харків. Новини.
Чарівну виставу підготували для маленьких харків'ян, аби вони відчули, незважаючи ні на що, свято наближається. Учні закладів освіти Київського району стали глядачами й учасниками казки фентезі «Вартові часу», яка проходить за ініціативи мера Ігоря Терехова. Новорічний захід в одному з укриттів міста показали артисти професійних театрів та музичних колективів.
Пригоди кличуть в новорічну ніч, дива чекають, швидше вирушай.
Вітаючи малечу з прийдешнім новим роком, харківський міський голова закликав усіх подякувати українським воїнам за можливість жити та дарувати дітям радість.
Завжди перед новорічними святами і в новорічні свята завжди ми загадуємо бажання. І я дуже хочу, щоб наші мрії збулися. А які в нас мрії? Це перш за все наша перемога. Це перш за все наше мирне життя. І я вірю в те, що в наступному році ми переможемо. І я вірю в те, що в наступному році ви зможете нормально жити, нормально вчитися у справжніх школах. Я дуже хочу, щоб наступний рік приніс вам всім радість, щоб наступний рік приніс вам всім гарні емоції і щоб ви дуже гарно навчалися. Так? З прийдешнім Новим роком вас всіх! Дякую вам! Слава Україні! Молодці!
Як тобі свято?
Дуже круте.
Що подобається? Що сподобалося найбільш?
Все дуже круто було.
Чи є у тебе заповітні мрії?
Хочу дуже собачку.
А що би ти побажала харків'янам у новому році?
Перемоги, здоров'я та миру.
Мені дуже сподобалось, коли виступали смурфики.
А чи є у тебе заповітні мрії?
Щоб закінчилась війна, щоб було все хорошо, все гарно.
Чудове враження.
Веселі дуже. Мені дуже
Дуже радісні.
А що сподобалося? Може, якісь номери запали більше?
Мені понравилось, як танцював Барбі Герл.
А тобі що сподобалося?
Мені сподобалось, як Дід Мороз танцював і як виступав Кеннернос.
А тобі?
А мені сподобалося, Як танцювали зараз в кінці.
Фінальний номер сподобався.
Фінальний номер.
Скажіть, будь ласка, а що би ви побажали харків'янам у новому році?
Щоб війна закінчилась. Щоб війна закінчилась. Щоб було щастя і добро. Щоб настав в світі мир.
Дуже сподобалось. Напевне, з мультфільму, ну, Круела сподобалось. Гарно зіграла. Мені сподобалось дуже. Ще, ну, робот цей сподобався дуже. Ось. Да й саме свято теж дуже подобається.
А який в тебе настрій?
Гарний дуже. Ось.
А чи є у тебе заповітні мрії?
Щоб у нас перемога була і все. Мені нічого більше не треба.
Аліна Курмашова, Віктор Ноздрачов, Єгор Мікенін, Олексій Старінков. Харків новини.
Як, на вашу думку, пройшов 23-й рік для Харкова? Які були найважливіші рішення, прийняті на рівні міста?
Складно сказати, але те, що розбудовується наше місто, підтримується. Я харків'янка, але я бачу, що дуже багато приїжджих, і спочатку їм складно, але вони адаптуються. І я думаю, що міськрада, вона сприяє тому, щоб адаптувалися люди, ті, які приїжджають.
Ви знаєте, я, на жаль, не харків'янка, я внутрішньо переміщена особа. От я сама з Куп'янська. Харків багатостраждальний, і Харківщина в тому числі. Але я думаю, що влада робить все для того, щоб такі, як ми, внутрішньо переміщені особи, вони почувалися нужними в суспільстві і в Харкові в тому числі.
Багато людей повернулися, багато фізичних осіб, підприємців почали працювати. І Харків обороняється, захищається, і він незламний.
Я здесь учился 6 лет на медицинском факультете в городе Харькове, да. И последний год здесь вот очень много со стороны администрации сделано, несмотря на то, что вот происходило с городом, да, печальное событие. Вот администрация города сделала все возможное, я считаю, что мое мнение, сделать, чтобы люди сюда возвращались и держать стабильность в городе. Я думаю, что очень много всего сделано благодаря администрации города.
У нас коммунальники самые працюющие люди в городе, потому что везде чистота, везде нету мусора, везде все сразу ремонтируется.
Я вважаю, що рік пройшов добре, Ну що, рішення прийнято було таке, що діти змогли вчитися. Це добре, звичайно, що можна було зробити метрошколу. Це теж дуже велика справа. Взагалі, безкоштовний проїзд для харків'ян, підтримка людей, які можуть харчуватися безкоштовно. І взагалі багато робиться зараз для військових, для підтримки в цілому міста, проєктів різних. Ну, я вважаю, що зараз війна, але разом харків'яни згрупувалися різними способами, і Харків живе у війну достойно. Ми зараз це якби не дуже сильно відчуваємо у місті, тому що місто функціонує, є гаряча вода, холодна вода, є опалення, це теж дуже важливо, є робота, бізнес працює, відновлюється бізнес, працюють ресторани, кафе, готелі, інша інфраструктура працює. Це головне. Я вважаю, що зараз Харків живе дуже комфортно.
Ви знаєте, я вважаю, що за нинішньої ситуації він пройшов дуже прекрасно, <laughs> насправді. Мені здається, що мер міста робить все можливе для того, щоб ми відчували себе тут комфортно максимально. Ну, подивіться на той ж метрополітен, наприклад. У нас немає там ялинки новорічної на Майдані, як завжди. Але у нас є прекрасний настрій, коли ти спускаєшся, це бачиш і розумієш, що життя триває, все окей, наскільки це можливо. І, ну, я не знаю, я не їхала з міста, я весь час була тут і можу сказати, що для мене рік пройшов круто.
Цей рік пройшов набагато гарніше, ніж попередній, і мер справді робить, і не тільки мер, багато людей у місті зараз роблять багато всього для того, щоб ми жили, ну, як можемо, <laughs> але найкраще з того, що є зараз.
Дуже важко пройшов цей рік для нас, ну, трішечки спокійніше, ніж у 22-му році було. Ось ми, наприклад, були у Польщі, півроку проживали, потім на Кіровоградщині люди нас приймали, оце повернулися додому. За дитину дуже я хвилювалася, тому була вимушена поїхати. Але домівка є домівка. Харків тримається, тут дуже сильні, мужні люди, життя триває, бачите, з дітьми гуляємо, були на виставі, у підвалі були, але діти хоч побачили Миколая, хоч відчули свято, так скажемо. Тому Харків тримається, харківчани дуже сильні і молодці.
Порівняно з 22-м набагато краще. Як бачимо, багато закладів, там, ринків, ну, всього, в принципі, соціальної інфраструктури відкривається, але сподіваємося, що 24-й буде ще краще.
А які були найважливіші рішення прийняті на рівні міста, на вашу думку?
Мабуть, безкоштовний проїзд, тому що всі, хто приїжджає з інших куточків країни, такі, <laughs> що у вас і трамвай, і метро, і автобуси, все можна так їздити, скільки хочеш. Це, мені здається, не такий для людей, саме для містян, це такий, мабуть, найбільший такий плюс. Ну, потім мені подобається те, що у нас завжди чисто прибрано в будь-якій <laughs> ситуації після будь-якої ночі.
Я щойно повернулася до Харкова, я 3 роки тут не була, і так, я бачу дійсно, що безкоштовний проїзд – це дуже круто. Ну, а так, я тільки починаю щось роздивлятись. Я дуже скучила за Харковом. Так, і колись бачиш, дивишся і без сліз не зглянеш.
Підтримуються всі комунікації, все працює, газ, вода, електропостачання, опалювання. Так що город функціонує, працює. Це добре.
У нас до Харкова дуже добре ставлення. Ми в захваті від його були раніше, і зараз він нам подобається. Подобаються люди, подобаються ті будинки, які тут збудовані раніше, і зараз як будують. Це місто, ну, нас вражає.
Дуже чистий город, дуже все гарно, свята.
Да. Да. Дітям є куди піти, ну, от діти вчаться, гуртки є, це дуже добре.
Піти, да. Гуртки є. Да. Школі ось дуже добре.
Подарунки дуже гарні. От.
Дуже дякую.
То, что остался транспорт, то, что работать что-то начало, что-то открывается. И, ну, как-то чувствуешь себя спокойнее здесь. Вот это вот самое, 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 самое важное — чувствовать себя как-то защищенным.
Я вот живу в Одессе. У нас, не, ну, понятно, такого даже и представить нельзя себе, чтобы был бесплатный проезд. Вот бесплатный зоопарк. Вот мы были в зоопарке, какой прекрасный зоопарк. И у нас, допустим, там в Одессе сейчас там все платно. То есть такое, что даже, ну, люди не могут понять, что это может быть бесплатно. Это классно, ну, это спасибо нашей власти, что действительно делают что-то для людей. Даже вот по мелочи, бесплатные туалеты, комнаты для деток, переодевания. Такого в других городах просто нету. Поэтому это хорошо, и действительно люди возвращаются, харьковчане, потому что они знают, что здесь их любят и ценят.